Новини 14 серпня за хвилину. ППО збила 15 дронів і 8 калібрів у небі Одеси. Уламками знищено супермаркети, пошкоджено гуртожиток. ЗСУ мають успіх в Урожайному та звільнили 3 квадратні кілометри під Бахмутом. Військові зустрічають до 5 ворожих мін на квадратний метр. Міни є другою після артилерії причиною поранень. Росіяни масово побилися у Маріуполі, поки партизани у місті підпалили їх базу. Mercedes-Benz і BMW відключили російських дилерів від свого програмного забезпечення. Міністр Федоров оголосив збір на 10 тисяч дронів камікадзе. Компанія корупціонера Пашинського – найбільший приватний постачальник зброї Україні. Лже представниця Міноборони виманила 150 тисяч за допомогу у звільненні бійця з полону. Екс-генерал-майора СБУ Шайтанова засудили до 12 років ув'язнення за держзраду. Прикордонники і Міноборони будуть обмінюватися інформацією, щоб перешкодити чоловікам втікати за кордон. Трагічно загинув виконуючий обов'язки посла України у Вірменії Сенченко. Український фільм «Степне» отримав нагороду за найкращу режисуру на кінофестивалі в Локарно. Більше новин в YouTube і на сайті УП. Лайк і підписка.